Так, а якщо в когось виникає питання, навіщо взагалі C R M-система, ну, по-перше, не втрачати клієнтів. Якщо ваші замовлення потрапляють в Gmail, то хтось може їх видалити ненароком, або ви їх не побачите, або якось вони попадуть в спам, або не зайдуть в пошту. Тобто з C R M ви точно не будете втрачати клієнтів, тому що навіть якщо менеджер видалить замовлення, ви це побачите в історії. Економити свій час та компанії. В L P C R M є багато автоматизацій, які допоможуть вам просто не перевіряти, наприклад, навіть ті Т Т Н-ки, не створювати Т Т Н-ки, не відправляти смс-ки, тому що це все робиться автоматично. Контроль роботи співробітників, ви будете бачити, скільки вони працюють, за який час прийняли замовлення, тому що якщо ми навіть зайдемо в статистику за сьогодні, то ви навіть побачите таку функцію час між додаванням замовлення в C R M та його підтвердженням. Тобто ви можете бачити, якщо замовлення зайшло в C R M-ку і через годину лише менеджер його прийняв, ви зрозумієте, що він просто сидить і нічого не робить. Тому C R M-ка допомагає вам і контролювати, і працювати швидше з вашими менеджерами. Аналізувати замовлення, продажі менеджерів і прибуток. Ви бачите, що, наприклад, за сьогодні яка маржа, яка сума, який середній чек, тобто ви можете аналізувати, скільки сьогодні продано, скільки завтра буде продано, скільки там місяць назад було продано. Так само можна порахувати, скільки кожен менеджер продає товарів і скільки він заробляє, рахувати зарплатню.